Отже, продовжимо. Жодної копійки без висновку цієї групи не може бути. Не може бути винесено, до речі, положенням, яке готується на сесію, яка вже була на сесії зачитана, в положенні сказано, що без розгляду групи техніко-економічного обґрунтування капітальних витрат не може бути винесено на сесію будь-яке питання таких капітальних витрат. Тобто ми розробляємо зараз положення про те, як розглядаються будь-які об'єкти. Тобто люди, громада має знати все, що збирається робити міська рада. Тому що міська рада – це уособлення громади, і люди мають знати, куди йдуть їхні гроші, на що йдуть, чому саме так, а не в інший спосіб. І я вважаю, що це правильно, це абсолютно логічно, і так буде. Я впевнений, що по-іншому, після того, як ми почнемо в публічний цей спосіб. Чому публічний? Тому що коли ти виносиш питання на людей, до людей, навіть серед депутатів, коли не ховаєш там під столом якісь думки про те, як можна куди ці гроші роздерибанити і розкрасти, це питання стає публічним, воно видно, прозоре і стає набагато важче вкрасти, розкидати його або не проконтролювати. Тому я можу сказати, що і сказати виборцям, що я підтримую абсолютно депутатське намагання упорядкувати все, що стосується будівництва і виділення коштів і їх використання. У нас є об'єкти, по яких тричі виділялись кошти, і вони залишились незавершені. Сьогодні ми в черговий раз маємо виділяти кошти на палац молоді, і хоча вже двічі чи тричі виділяли туди кошти, він знов тіче, цей молодіжний центр. Є об'єкти, які не завершені, закинуті і так далі. Це повинно піти в минуле. Ми зобов'язуємося, і особливо це фракція Радикальної партії Олега Ляшка з підтримкою інших депутатів. Я наголошую на те, що дуже твердо взялась за це і фракція блоку Петра Порошенка. Ми візьмемо під контроль всі об'єкти недобудовані, які виділялись раніше гроші. І, до речі, в положенні про цю техніко-економічну групу сказано, що ніяке виділення нових грошей на об'єкти, ті, які вже робились, неможливо без розгляду на цій комісії і публічній оцінці того, що не зроблено. Якість робіт так само буде розглядатися цією комісією, причому Заключення її важливе для сесії і для людей. Тобто підсумок виділення грошей має бути винесений знову в публічний спосіб, показаний людьми, надана йому належна оцінка, а іноді й правова оцінка, де гроші взялися і забралися, зникли, а роботи не дороблені. Тому, підводячи підсумок, хочу сказати, ніяких протиріч між бізнесом, депутатами в бізнесі і виділенням, скажімо, грошей на об'єкти соціально-культурні, на школи і медицину немає. Є намагання спекулювати пам'яттю дідів, я про пам'ятники. Якщо немає жодного кошторису і ці гроші будуть вкрадені, то до чого тут діди, які воювали? Мій дід, Герой Радянського Союзу, він воював, але він не говорив мені, що ти можеш голосувати за будь-яку брехню і щоб гроші розкралися людські на те, щоб з пам'яті мого діда. Або ми говоримо про те, що це треба виділити для дітей. Тобто можна вкрасти гроші через людей, можна через дітей, можна через дідів, а можна через онуків. Сьогодні не треба плутати дідів і безгосподарність, просто розкидання, розмазування і безвідповідальність від того. І тому я дуже радий, що саме бізнесмени, ті, що знають точно, як сьогодні заробляється копійка, практично поставили огорожу величезну тим, хто ніколи не заробляв цих реально грошей. І ті, які намагались продовжити таку погану практику розкрадання. Тому, люди, не звинувачуйте нас в тому, що ми щось там хочемо собі. Ми кажемо, ставимо то все в порядок, закінчуйте красти, закінчуйте безгосподарно до того відноситись, закінчуйте приховувати від людей те, що ми збираємося робити, створюємо реальну громаду міста, вона нам потрібна, і це гроші громади. Тому прохання саме не слухати, як нас ругають з усіх сторін, що ми погано там віднеслися до якихось об'єктів. Сьогодні, скажімо, Подрагоманова бібліотека, яка коштує, мабуть, сьогодні би продавати, може 100 чи 200 тисяч, ми виділяємо туди 560 тисяч тільки на її ремонт. При тому це залишається старе приміщення і воно нічого не вирішується. Сьогодні новий такий будинок можна купити в тому ж районі за 400-500 тисяч гривень, бо це, але не просто виділяти на стару хату, яка і лишається старою після ремонту. Тобто є прохання до міської громади підтримати людей, які хочуть упорядкувати це, хочуть винести в публічний спосіб на огляд усіх людей і працювати в належний спосіб, а не так, як було при Кучмі, як було раніше. Я думаю, що Майдан, я думаю, що ця війна, яка йде, змушує нас Правильно користуватись коштами. Те, що робили вчора погано, робити краще. І треба говорити з людьми про те, що ми не є ворогом, і ми хочемо вкраще зробити для міста, і хочемо прикласти свої сили, якщо сьогодні ми не на фронті, то хоча б тут, щоб не розкрасти і не роздерибанити наше місто. Я надіюсь на підтримку. Я надіюсь на те, що ви будете звертати увагу, що робить міська рада, і якщо буде підтримка потрібна для того, йшли до міської ради, йшли до міського голови і вимагали того, щоб кошти, які ви заробляєте, заробляють платники податків, були публічно і в законний спосіб витрачені з користю для міської громади. А міська організація Радикальної партії ніколи не мала слабких нервів. Я впевнений, що ми підемо далі і будемо працювати на користь громади і вдень, і вночі, поки живі, поки ще живемо на цьому світі. Дякую.